Вітаємо! Ви слухаєте подкаст «П'ята нота». Мене звати Олександра Чеботар.
Мене Олександр Олійник.
Ми підготували новий випуск в такий символічний день не випадково, адже мова сьогодні піде про важливу частину життя практично кожного митця, а саме про любов.
Так що беріть свою другу половинку та поринайте разом з нами у найвизначніші історії кохання світу класичної музики. А почнемо ми, звісно ж, з романтиків, а саме з Франца Ліста та його обраниці Кароліни Саїн Вітгенштейн. Їхня історія кохання розпочинається у Києві. Вони познайомились там під час сольного концерту Ліста у межах його третього туру Російською імперією. На той момент Ліст був на піку своєї слави піаніста-віртуоза. Одразу з першої зустрічі між ними розгорілася іскра, і невдовзі вони переїхали у маєток Кароліни у селі Воронинці, що на Поділлі.
Сашко, а який у Кароліни на той час був сімейний статус? Вона була заміжня, здається?
Вона вже не була заміжня, але те, що її чоловік був ще живий, відіграє значну роль у розвитку подальших подій.
Ну, це як в комп'ютерних іграх, так? Ця дія буде мати наслідки.
<laughs> Так, точно. Через рік проживання у Воронинцях вони переїхали до Веймара, де Ліст отримав чудову посаду капельмейстера, і все розвивалося, в принципі, непогано, стабільно, але тут постало питання шлюбу. Кароліна захотіла врегулювати їхнє становище та вийти заміж за Ліста, але оскільки її чоловік був ще живий, той самий перший, їй довелося переконати римо-католицьку владу, що її шлюб з ним був недійсним. Після складного процесу, який включав переїзд до Риму та проведення двох прямих папських аудієнцій, вона тимчасово досягла успіху, і пара вже планувала одружитися в Римі на 50-й день народження Ліста. Напередодні Ліст прибув до Риму, але дізнався, що принцеса не може вийти за нього заміж. Можливо, і її чоловік, і російський цар зуміли скасувати дозвіл на шлюб у Ватикані.
Серйозно, російський цар?
Тому що її чоловік, Ніколай Вітгенштейн, був російським дворянином.
Які жахи тут кацапи?
Як казав наш великий класик, і там, і тут таргани й мандавошки.
<laughs> Сашко, то як їхні стосунки розгорталися в подальшому?
Ну, як тобі сказати, платонічно. Вони обмежувалися листуванням чи, можливо, поодинокими зустрічами.
Цікаво, що Ліст, живучи з пані Кароліною до цього там рік як мінімум, так? Скільки вони жили разом?
Приблизно 2 роки.
Так, і що потім Ліст такий, а, ну, ні, так ні. Я відмовляюся жити в гріху.
Султан Сулейман з серіалу «Величне століття» якось сказав: «Але що поробиш?»
Друзі, вибачте, трішечки офтоп, але ми з Сашком зараз активно дивимося серіал «Величне століття», і я помітила, що Султан дуже любить казати там своїй дружині, своїм там якимось наложницям і так далі. Там, коли щось, не по-їхньому, Султан такий, ну, що поробиш? Типу, come on, ти наймогутніша людина у цьому серіалі, і ти такий, ну, що поробиш?
Така воля Аллаха.
Так, ми щось зайшли надто далеко.
Від католицизму до ісламу.
<laughs> Тепер повернемося до Ліста. Сашко, а ти знав, що Ліст дізнався про одруження своєї доньки з газет?
Що? Мені здається, він мав знати все тоді, всі плітки всієї Західної Європи.
Ну так, відповідно, я думаю, газети і були тими, пліткарнями. І так Ліст дізнався про те, що його донька Козіма вийшла заміж. І вийшла заміж не аби за кого, а за Ріхарда Вагнера. Тут треба трішечки передісторії. У Ліста ще до Кароліни була те, що ми б зараз назвали цивільна дружина, тобто вони не були з нею в шлюбі, це була французька письменниця Марі Дагу. І від неї у Ліста було троє дітей – Козіма, Блондіна та син Даніель. Там дуже довга історія про те, як Ліст сварився зі своєю колишньою партнеркою стосовно дітей, і якраз Кароліна забрала оцих трьох дітей під опіку своєї 70-річної виховательки.
Зачекай, тобто від першої дружини Ліста Кароліна забрала трьох дітей під свою опіку, виховательки.
Ну, типу того, там взагалі була історія пов'язана з тим, що Марі Дагу хотіла повернутися до Парижу і вести, той спосіб життя, до якого вона звикла. Але її батьки не захотіли її приймати з трьома позашлюбними дітьми, і вона віддала їх Лісту. Так от, Ліст якось вирішив завітати до цієї виховательки і перевірити, як ростуть його діти. І зробив він це не аби з ким, а з двома відомими на той час композиторами Гектором Берліозом та Ріхардом Вагнером. Козімі було біля 16, а Вагнеру вже біля 40.
Я уявляю, як Ліст заходить до їх маєтку і такий, як той батя з мемів. Дочка, це тобі скільки років зараз? Типу, ти там до школи ходиш, ти ще?
Так, чесно кажучи, Ліст мало опікувався своїми дітьми в психологічному плані, але він їх фінансово забезпечував та намагався дати їм найкращу освіту. Так от, повертаючись до Вагнера та Козіми, то їхня зустріч відбулась так, як могла відбутися зустріч дорослого чоловіка та дитини. І в своєму щоденнику Вагнер описав двох дочок Ліста як доволі сором'язливих дівчат. Тут варто також зауважити, що Козіма була в розквіті свого перехідного віку. Ми знаємо, як виглядають підлітки, коли в них наступає пубертат. Це не найкращий період їхнього життя, як на мене. Отже, з цієї зустрічі минуло роки, і Козіма вдало вийшла заміж за Ганса фон Бюлова, за учня Ліста і, як виявилось, палкого шанувальника Вагнера. Так, наприклад, фон Бюлов готував партитури для Трістана та Ізольди, а також партитуру нюрнберзьких майстерзінгерів.
Подружжя фон Бюлових та Вагнер мали доволі такі дружні стосунки, і є така цитата дослідника Марика про те, що там такого-то листопада, такого-то року Вагнер відвідав Берлін. Поки фон Бюлов репетирував концерт, Вагнер і Козіма вирушили в екіпажі в довгу поїздку Берліном. І між ними сталося, цитую, бурхливе пояснення. Так, і саме тоді, як вважається, у Ріхарда Вагнера та в Козіми Ліст фон Бюлов розпочався зв'язок.
Дружній.
Дуже. Так, і цікаво те, що Вагнер тоді також знаходився у шлюбі. В нього була дружина Міна Планер, але композитор подружньою вірністю уже тоді не вирізнявся.
А пан Бюлов був в курсі цього?
Так, наприклад, у нас є спогади покоївки Вагнера, яка розповідає про те, що фон Бюлов застукав дружину в спальні Вагнера, але не зажадав пояснень ні від неї, ні від нього.
Олександро, ти уявляєш, наскільки харизматична має бути людина, щоб чоловік своєї жінки настільки палко шанував тебе, щоб навіть не вимагав роз'яснень про те, що ти переспав з його дружиною?
Ну так, от я теж про це думала, як треба поважати композитора, як треба любити його творчість, щоб, уступити йому свою дружину. Ну так, і якраз після цього випадку, через 9-10 місяців, Козіма народила дитину та назвала її, як ви думаєте, Ізольда.
<laughs>
Так, це ще не кінець. Фон Бюлов настільки боготворив Вагнера, що визнав дитину своєю і зареєстрував як свою законну дочку. І в тому ж році, 10 червня, фон Бюлов диригував прем'єрою якої опери? Правильно, Тристана та Ізольди в Баварській опері.
Приємно бачити ім'я своєї законної доньки у назві нової прем'єри Вагнера.
Ну так, можливо, це йому листило. Так, ну і відтоді Козіма вже практично відкрито почала жити саме з Вагнером. В неї народилося за цей час троє дітей – Єва та син. Сашко, як ти думаєш, як його звали?
На жаль, я не думаю, я знаю, звали його Зігфрід.
Ну так, як ще Вагнер міг би назвати свого сина? І вже після третьої дитини від Вагнера Козіма почала просити в чоловіка про розлучення.
Мені здається, саме в цей момент Ганс фон Бюлов заручився вже вище згаданою цитатою султана Сулеймана Пишного. Олександро?
Ну, що поробиш?
<laughs>
Так, ну і всіма правдами та неправдами Козімі вдалося розлучитися з Гансом фон Бюловим, з улюбленим учнем її батька та вийти заміж за Ріхарда Вагнера. І, як не дивно, цей шлюб виявився дійсно дуже вдалим, адже Козіма поділяла погляди Вагнера на багато речей, навіть на такі неприємні, як антисемітизм. І, окрім цього, Козіма, звісно, була в захваті від музики Вагнера, і до кінця свого життя саме вона опікувалася Байройтським фестивалем, тобто фестивалем, який присвячений абсолютно повністю творчості Ріхарда Вагнера.
Що ж, Олександро, ми знатно з тобою пошарудилися у історії Лістів, Бюлових, Вагнерів, тому саме час переходити до українських композиторів, а саме до Бориса Лятошинського. Моя історія базуватиметься на тогорічній розвідці Люби Морозової. Борис Лятошинський і Маргарита Царевич познайомилися наприкінці 1913-го, на початку 14-го року. Вони ще були тоді зовсім молоді, їм було по 18 років, вони обидва вже вчилися в Києві, але Лятошинський був ще студентом юрфаку, а Маргарита навчалася у тільки-но відкритій Київській консерваторії.
Тут, напевно, варто сказати так, що Борис Лятошинський в той час брав приватні уроки композиції у Рейнгольда Глієра.
Саме так, тобто з музикою він вже був безпосередньо пов'язаний. І саме з цієї причини батьки Маргарити найняли ровесника Маргарити Бориса як репетитора з гармонії. Ну і відповідно, як ви вже здогадалися, далі між вчителем та ученицею починається неймовірно ніжна та романтична історія молодого кохання.
І що цікаво, Маргарита, здається, була старша за Бориса Лятошинського, там на півроку чи ще щось, тобто вони були не абсолютно ровесниками, а вона була трішки старша.
В цьому випадку я Бориса Миколайовича добре розумію.
Ти!
<laughs> Лише. <laughs> Хорошо. Перші спроби Лятошинського письмово освідчитися в коханні датуються травнем 1914 року. Він написав Маргариті 3 листи освідчення, мучився страшенно і жодного з них так і не надіслав. Втім, згодом у них зав'язалося ніжне листування. Вона його назвала «Великий Котя», він її «Маленький Котя».
Боже, як це мило!
Одразу згадуємо Лятошинського та-там, по-пом-пом. Ну да, а для когось він великий Котя.
Ну, тому великий.
Так, ну тому великий. У Ворзелі, де був маєток царевичів, у них існувало секретне місце біля чарівної лавочки у зачарованому лісі. Це я не можу.
Так, це дійсно дуже мило та зворушливо.
На тому місці вони один для одного закопували маленькі записочки. Причому Маргарита ці записочки пакувала у мініатюрний саморобний конвертик.
Я дуже перепрошую, але в мене зараз в голові сцена, як Маргарита Царевич написала там якусь задачу з гармонії, наприклад, на якомусь нотному аркуші, та зробила з нього такий конвертик.
Ти знаєш, це дуже логічно і дуже послідовно. Якщо про Бориса Миколайовича колись зроблять біопик, таку сцену потрібно неодмінно показати. Обвінчалися вони вже в квітні 1917 року, а от цивільний шлюб взяли вже у 1963-му, ну от буквально там за 5 років до смерті Лятошинського.
Ого.
Маргарита пережила його на 14 років. На жаль, вони не мали рідних дітей, це була для них велика трагедія, та тим не менш.
Так, тим не менш, до Маргарити Царевич приїхала її племінниця Ія Царевич та стала жити в домі Лятошинських, ну, практично як їхня донька. І якраз після смерті Лятошинського саме вона дуже довгий час опікувалася його квартирою, його архівами.
І окрім цього, вона без перебільшення стала видатною постаттю в українській музиці.
І от зараз я хотів би зачитати маленький уривочок з листа Бориса Лятошинського, де він пояснює свою дивну поведінку по відношенню до Маргарити. Ви безумовно дивуєтесь, чому це я іноді надзвичайно дивно поводжуся, чого спочатку знайомства за мною не помічали. За розгадкою вам недалеко ходити. Дуже просто. Я, сам того не чекаючи, покохав вас. Маргарита Олександрівна, я дуже прошу вас не вважати себе ображеною цими словами і не думати, що це велике нещастя, причиною якого є ви. Це так тонко, це так щемливо, це така... Ну, це те перше кохання, про яке пишуть в книжках.
Так, це дійсно дуже зворушливо. І завершити цей випуск я хотіла би найзворушливішою, на мою думку, історією кохання.
От, як на мене, ми в попередньому випуску робили топ дивних творів у зростанні, і ось тут так само, мені здається, вийшло. Така доволі бюрократична історія між Вітгенштейном і Лістом, і от зараз
Так, і зараз в нас Бенджамін Бріттен та Пітер Пірс. Отже, давайте спочатку. Відомий англійський композитор Бенджамін Бріттен та доволі відомий тенор Пітер Пірс познайомилися у 1937 році, коли Бріттену було 24, а Пірсу 27. І прожили разом вони вже до самої смерті Бріттена в 1976 році. Уявіть собі, наскільки це був міцний та вдалий союз. Звісно, Бріттен ніколи публічно не говорив про свою гомосексуальність та був набагато обережнішим, наприклад, у своїх проявах прихильності, ніж Пірс.
я уявляю собі їх інтерв'ю, де питають щось подібне, і Бріттен так, типу, йде від питання, а Пітер Пірс: «Уху, ми такі класні!»
<laughs> Так, напевно. Ну, взагалі тут веселого мало, адже після Другої світової війни кількість арештів та судових переслідувань за гомосексуальні стосунки почастішало. Таким чином, понад 1000 чоловіків перебували у в'язницях Англії та Уельсу. Ця історія також знайшла своє відображення в дуже відомому фільмі під назвою «Гра в імітацію» з Бенедиктом Камбербетчем. Сашко, ти дивився?
Ні.
У вас теж почуття дежавю, так виникло?
У кого не виникло, дивіться другий випуск.
Отже, для короткої історичної довідки, Алан Тьюрінг був одним з провідних науковців, які брали участь у розшифровці нацистського коду «Енігма» під час Другої світової війни. Але геніальність Тьюрінга не допомогла йому не зазнати переслідувань, які стосувалися його гомосексуальності. Таким чином, в 50-х роках стався, на наш час, звісно, дуже обурливий випадок, коли його змусили обирати між ув'язненням та хімічною кастрацією, і він обрав друге.
Який жах.
Так, цей випадок дійсно жахливий, і ми повинні розуміти, що він був не один. Але Бріттену та Пірсу дійсно пощастило. Ось, до прикладу, які листи вони писали один одному вже в доволі похилому віці. Ось, наприклад, пише Бріттен Пірсу.
«Милий, серце моє», напевно, невдала фраза, але я не можу вжити жодного іншого звороту. Я відчуваю, що маю написати такі слова, які я не зміг би висловити по телефону, без того, щоб не залитися дурними сльозами.
Чесно, от на фразі «дурними сльозами» у мене трішечки сльозинка пробігла. Це, ну, навіть цього короткого абзацу мені вистачило. Це...
Дочекайтеся відповіді, Пірс пише Бріттену, в якості твого шедевру, і я живу в твоїй музиці. І я ніколи не зможу бути достатньо вдячний тобі та долі за все те небесне блаженство, яке випало нам за ці, увага, 35 років. Мій милий, я люблю тебе. 35 років партнерства, 35 років стосунків, і які зворушливі, які щирі та щемлячі листи. Разом з тим, Пітер Пірс був, якщо так можна сказати, музою Бріттена, адже він був адресатом та головним виконавцем всіх численних творів Бріттена для тенора. Вони взагалі дуже часто давали концерти, де Пірс співав, а Бріттен супроводжував його спів на фортепіано. Пітер Пірс пережив свого партнера на 10 років. І приблизно за півроку до своєї смерті Бріттен попросив свого біографа, цитую, «Я хочу, щоб ви сказали правду про Пітера та про мене». Таким чином, вся їхня переписка, вона існує, вона оприлюднена, і я переконана, що там є дуже багато зворушливих та наповнених любов'ю листів. Чесно кажучи, ця історія змушує мене ще більше якось вірити в справжнє кохання, і мене дуже тішить те, що саме нею ми закінчуємо наш випуск.
Олександро, до речі, ми, здається, з тобою планували ще якесь домашнє завдання.
Так, точно, друзі, дивіться. В назві цього випуску зашифрована алюзія на твір одного з найвідоміших та найулюбленіших композиторів. І ми спеціально оминули його також надзвичайно цікаву історію кохання. Тому, хто перший в коментарях напише назву твору, ім'я композитора та в загальних рисах окреслить цю історію, ми особисто подаруємо йому Валентинку.
До того ж, вона буде не тільки від нас з Олександрою, але від третього закулісного учасника кожного нашого подкасту.
Друзі, на цьому наш випуск добігає кінця. Ми нагадуємо вам про наш Патреон, де ми публікуємо джерела до випусків, всякі картинки і так далі.
А наше послання вам у День Святого Валентина написав Моцарт своїй дружині. Кохання моє, єдине. Лови, вони у повітрі. Ті 2999,5 маленьких поцілуночків від мене. Вони літають навколо, очікуючи, що хтось зловить їх.
На все добре, почуємось!